З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Олександр без вагань став на захист України. Він служив у батальйоні спеціального призначення Національної гвардії, виконував бойові завдання на найскладніших напрямках фронту. Хлопець був не просто воїном, він був серцем свого підрозділу, добрий, справедливий і відданий.
Коли в чотири ранку розпочалося все, десь о п'ятій годині, начала шостого, він переговорив зі своїми друзями, із якими він займався спортом, і сказав, що він вирушить на Фастов, щоб з ними разом вступити до лав Зе Се У. Він зайшов у кімнату і сказав: мама, збирай речі, я йду. Я йду на війну. А я кажу: синок, не йди. Кажу, є військові, хай вони, вони обучені, хай вони займаються. Він сказав: мама, не вистачить, вони вже під Києвом. І сказав: запам'ятай, це мій свідомий вибір, щоб ти знала, це мій свідомий вибір. Я почала плакати, він сказав: не плач. Якщо що, ти маєш жити, тому що я йду ради тебе.